Знову під прицілом ворога опинився Херсон. Місто частково знеструмлене. Місцева влада просила мешканців запастись водою, бо із нею через зупинку помп виникли перебої, і вранці загарбників гадили по Дніпровському району. Один зі снарядів влучив у п'ятиповерхівку, потрощив квартири. Вибуховою хвилею вибило вікна у сусідніх будинках. А напередодні, внаслідок ворожого обстрілу, загинуло двоє містян: правоохоронець на блокпосту та цивільний. Сьомого нульта було таке. Просто вибух. Ніхто не очікував, ніхто нічого не чекав, хоча наша сусідка з надвору була, вона бачила, як снаряд прямо летів. Вибухотехніки були, витягли останок, сказали, що це снаряд від Граду. Вікна всі повилітали. Є дуже сильне пошкодження на п'ятому поверсі. Настав пробив і стелі повністю великі пошкодження. Отак саме главне живі здоров'я. У восьми локаціях по всій країні зафіксовано влучання ворожих дронів. Про це повідомляють повітряні сили збройних сил України. І загалом минулої ночі росіяни випустили по Україні 32 ударних дрони. Вони летіли на нас із Брянська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Повітряний напад відбивали авіація, підрозділ РЕП та безпілотних систем мобільні вогневі групи Сил оборони країни. 23 російські безпілотники вдалося збити або подавити засобами радіоелектронної боротьби. Запоріжжя долає наслідки масованої ворожої атаки. У ніч проти неділі російські терористи били по місту з реактивних систем залпового вогню, а потім випустили крилаті ракети. Одна поцілила у багатоповерхівку. Постраждало 49 людей. У них різані рани, переломи, контузії та отруєння чудним газом. На місцях ударів побувала кореспондентка ТСН Дар'я Назарова і розкаже про все докладніше. На суцільні руїни російські ракети перетворили ось цей приватний будинок. Вся вулиця в уламках від залізячих окупантів у людей пошкоджені вікна та побиті дахи. Близько першої години ночі у Запоріжжі пролунала серія вибухів. По Бородинському мікрорайону росіяни вдарили зі смерчів, пошкодили місцеву АЗС та приватний сектор. Скло полетіло уламки. Оце, оце, оце ну такий кошмар Проснувся від попередніх, а потім і вибух. Сусідній будинок і ну, дуже гучно, незрозуміло, Світло погасло, скло полетіло, то басаніж по склу вибігли, от, зразу побігли до сусідів. У сусідів ракета впала біля будинку. Тепер залишки, колись мирного помешкання розбирають комунальні служби. Під руїнами два автомобілі пораненого сина власника знищеного будинку госпіталізували. Син э, трохи пострадав, старший їхній у лікарню відправили від осколків. Ну, а так усі живі, то поїхали, мабуть, до родичів. А на світанку росіяни запустили по місту ще й крилаті ракети. Найбільше постраждав Шевченківський район міста. Близько п'ятої ранку російський калібр вгатив прямісінько в багатоповерхівку. Тут спалахнула пожежа. З першого по шостий поверх вщент вигоріли квартири. Люди вибиралися з палаючих осель крізь димову завісу. Квартири немає, ні окон, ні дверей, ні перестінка, плітка в полетіла. Ну, В общем, квартири, грубо говоря, за стінки залишились. Пані Тетяна показує залишки свого помешкання. Каже, вчасно зреагував син. Це і врятувало родину від уламків. Збиралась до роботи, почули так, свіст. <плес> <плес> я навіть не знаю, більше си, син почув. Звісно, і вискочили от сюда, вот тут до коридору. Ну і все трапилось. Ну це не тільки в мене, це в Остайку, взагалі у людей то же самое. На місці облаштували пункт незламності. Тут водночас складають списки понівеченого майна, зафіксували пошкодження в квартирі. І Карина з Тетяною дівчата кажуть, не злічити безсонних ночей через російські обстріли і вибухи. У сусідні будинки і раніше були прильоти, але ця ніч стала чи не найстрашнішою. Та більше злякались не за себе, а за улюбленицю. Вона спала на вікні. А вікно вибуло. Я побігла на кухню, кричу луна, луна, бо а вікно відкрите, я думала, воно випало. А вона забігла в кімнату. Великий стрес був. Так. так, ми її не могли звідти дістати. Ми вона... зараз заспокійливими, да. так що їй начебто вже не не лячно. За допомогою до комунальних служб звернулось понад півтори сотні запоріжців. Четверо мешканців залишились просто неба. Їх поселили у міських шелтерах. Крім будинків, російські ракети понівечили виробничі приміщення одного з підприємств. Дар'я Назарова, Андрій Хоповка, Запоріжжя ТСН 1+,1, Марафон Єдині новини. Може сісти довічно за наведений ракетний удар завірбованого окупанта. Коригувальника затримала служба безпеки на Хмельниччині. Слідчі кажуть, чоловік збирав координати місцевих військових об'єктів та оборонних заводів, по яких росіяни готували ракетні та дронові удари. Підозрюваний у праці на ворога 42-річний різноробочий він зізнався, шукав легкого заробітку в телеграм-каналах. Так і вийшов на пропозицію насилати геолокації. За даними слідства, спершу він надсилав координати, а фото військового об'єкта пізніше зафіксував на фото ще й наслідки ракетного удару і передав замовнику. Правоохоронці затримали чоловіка під час чергової зйомки, і нині він під вартою. День пам'яті жертв Бабиного Яру в Україні вшановують 84 четверті роковини масових розстрілів у Бабиному Яру. І лише за 29 30 вересня 1941 року. Було вбито понад 33 тисячі євреїв Києва упродовж наступних двох років. Нацистська окупаційна влада перетворила Бабин Яр на місце масового винищення. Тут було вбито близько 100 тисяч людей: євреїв, ромів, полонених військових, пацієнтів психіатричної лікарні, цивільних заручників, українських націоналістів, радянських партизанів, в'язнів, сурецького концтабору та багатьох інших невинних людей різних національностей і віросповідань сьогодні. Ввечері у Києві біля пам'ятника Минора відбудеться міжрелігійна молитва пам'яті. По всій країні проходитимуть круглі столи, виставки та перегляд і обговорення тематичних фільмів. Блекаут по російськи у Білгороді під обстріл потрапила місцева ТЕЦ. Частина міста залишилася без світла та води. Про це повідомляють російські телеграм-канали. За словами місцевих жителів, ввечері, 28 вересня, у Білгороді пролунали щонайменше 5 гучних вибухів у районі міської ТЕЦ. Через обстріл частина міста опинилася без електро і водопостачання. Місцями перестали працювати світлофори, вуличне освітлення та системи сповіщення повітряних тривог. І також повідомляється що під удар потрапила місцева електропідстанція. Проблеми із електропостачанням спостерігаються і у прилеглих населених пунктах. Гаряче вночі також було у Брянській області. Там під атакою був карачівський завод Електродеталь, який зокрема виробляє компоненти для військових ракет, бронетехніки та комплексів зв'язку. Мінус ще одна ланка в ланцюгу забезпечення ворога. Так про цей інцидент написав у телеграм-каналі Військово-морські сили України і повідомили, що завод вражено ракетою Нептун. Частина російських підрозділів опинилася в оточенні на добропільському напрямку. Повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. В результаті контрнаступальної операції вдалося ліквідувати понад три тисячі окупантів та майже тисячу одиниць техніки. Загалом за період українського контрнаступу звільнили 175 квадратних кілометрів території і майже 200 кілометрів зачищено від диверсійних груп, зазначив Сирський. Від диверсантів продовжують зачищати і Куп'янськ на Харківщині. Місто перебуває під контролем ЗСУ, запевняють. Штабі нині тривають активні контрдиверсійні заходи на півночі. Куп'янська українські оборонці шукають та вибивають російських окупантів, які маленькими групами проникають до житлової зони і намагаються закріпитися та накопичити ударну силу. В'їзд для цивільних у місто обмежений для ефективного проведення військових операцій проти диверсантів. Схожу тактику використовують росіяни щоб захопити Ямпіль, що на південному сході від Лимана на Донеччині. Проте наші оборонці оперативно відреагували на задум ворога і за минулу добу відбили п'ять атак на цьому напрямку. Покровський та новопавлівський відтинки фронту залишаються найактивнішими. Половина боєзіткнень припадає саме на ці ділянки. І загалом, впродовж минулої доби, зафіксовано 136 російських атак. Український FPV-дрон знешкодив російський гелікоптер у районі села Котлярівка на Донеччині. Оператори безпілотних систем Степові хижаки в повітрі знищили транспортно-бойовий гвинтокрил. Мі 8 за допомогою fpv безпілотника. Мі – російський багатоцільовий вертоліт, що використовується для перевезення особового складу і вантажів, проведення медичної евакуації, а також як платформа авіаційної підтримки наземних підрозділів. Вартість одного такого гелікоптера становить щонайменше 6 мільйонів доларів. США. Війна поколінь. На цій війні воюють і батьки, і діти, а часто, коли рідні, тато і син чи мати і дочка на Оріховському напрямку у піхоті пліч опліч батько з сином. На війні обидва із 22-го. обидва пройшли через роботинський наступ і знають йому ціну. Мали поранення. Попри те, що боєць на позивний батя має восьмеро дітей, не йде з армії, бо молодший син теж на фронті. Тож і сидять в окопах зі зброєю в руках. Репортаж із Оріхівського напрямку кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка. Тому й пішов, що велика родина. У баті восьмеро дітей, п'ятеро своїх і троє прийомних. І йти чи не йти, сумнівів не було. Будучи, як почалася повномасштабка, я десь більше місяця молився і просив Бога, щоб він дав мені розуміння того, як я повинен в себе поводитись. Тобто я розумів, що Христос в окопах повинен бути. А інакше як хлопцям сказати, що я тут рядом, я з вами. Іван Володимирович, протестантський священик, волонтер і багатодітний батько, пішов на війну слід за сином Іваном, обоє у піхоті. Прийдя сюди, за одним, як то кажуть, сином, у мене тепер їх тут куча синові. І це принцип, ну, він такий повинен бути. Батя має бути, як батя, наставник, друг. Просто побратим рядом сидящим. у 55-річного Баті непроста історія. Він з колишніх кримінальних 90-х. як пастор до війни, опікувався ув'язненими і тими, хто звільнився. Я вірю, що це Бог дав мені таку можливість, дав такий шанс, бо я сам із бивших інтелігентних людей. Як то кажуть, да, білих і пушистих. тепер на Оріхівському напрямі разом з сином виконує бойові завдання разом з хлопцем. Пройшов горнило роботинського наступу, вижив, врятував на евакуації побратимів і зберіг сина. Танчик після від танчика у мене до сих пор колінки трусяться. бо В мене два ранення від танка було, тобто розумієте, і от навіть якщо знаєш, він десь там, але цей виход і приход зразу це в мене як би таке, як трошки мандражик. Ще зовсім юний по віку, але вже дорослий у вчинках і поведінці. Іван бачив кров і смерті побратимів. Має два поранення, але з фронту не пішов. Де батько і хлопці, там і він. Ким я зараз є. То я тут, а батя тут, значить, значить, все получилось мабуть, в тому сенсі, що воспитання, що ми разом і ми нормально. Ну як то кажуть, йдемо, йдемо разом. проходя, як то кажуть, і хороші моменти, і важкі, він ні про що не шкодує. Це його вибір. Дякує О, татові за виховання це, і ті була. цінності, що батя заклав у дитинстві тут на фронті. Іван серед своїх, і він на рівних зі старшими побратимами. Гризе, наприклад, коли ти у відпустці, коли ти трошки змінив обстановку. І трошки починає гристи, тому що ти бачиш не стільки то, що вони там в цивільному одязі, це нікого не засуджує, це вибір кожного там, але ставлення, наприклад, негідне навіть ставлення просто до, не то що до військових. А взагалі до обстановки, яка є в країні, тобто видно, що гуляють там з бутилкою піва. Там, тобто, ну хоча б трошки скромніше себе ведіть, щоб це не чіпляло тих, хто там за вас стоїть. Попри те, що поруч батько, вони не сваряться, і тато не розповідає, як жити, що робити, а що ні. Є війна, є ворог, і його треба знищувати, каже 25-річний Іван. У нас, по-перше, він для мене друг. Він мені був ще до війни друг, а зараз ще й побратим. Ну і командир, само собою. Ну в тому сенсі, що. Немає не там ніяких моментів. У нас свобода, як то кажуть, дійстя, але все загаласовано. Тобто, немає такого, як у, у баті, що там я сказав і буде так, як я хочу. Противник постійно штурмує наші укріплення. Пішим порядком і на техніці. страх у батька за сина, а у сина за батька є постійним. І батько і син, і хлопці у підрозділі моляться перед кожним бойовим виходом, і це каже Іван: працює, головне вірити. Молюсь, звісно. І коли не страшно, стараємося ті же каби, і вообще просто про себе скажеш, ну господи, постав свою охорону захист. Тобто, і ну і ти бачиш результат. Війна поколінь стала реальністю. Тепер воюють і батьки, і діти воюють з тим самим одвічним ворогом України, московським Кремлем. Руслан Єрмолюк, Михайло Путята, ТСН, 1+,1, марафон. Єдині новини. Президент США Дональд Трамп розглядає можливість розмістити американські ракети великої дальності, томагавк в Україні, і ухвалить найкраще рішення з цього приводу. Це в ефірі телеканалу Фокс підтвердив віце-президент США Джей Ді Венс. Він також пояснив зміну настроїв Трампа минулого тижня. Той розкритикував Росію, сказав, що її економіка. Котиться до пекла і навіть припустив, що Україна здатна відвоювати всі свої території. Дювенс каже, слова президента базуються на реальності. Росія не виграє війну, хоча докладає неймовірних зусиль, зазнає великих людських втрат та виснажує свою економіку. І замість того, аби прийняти цю реальність, відмовляється від переговорів у будь-якому форматі з Україною напряму або за посередництва штатів. То президент Венс закликав Росію цитую прокинутися і прийняти реальність. Ці вибори показали, що російська дестабілізаційна активність програє, а Молдова в Європі виграє. Президент України привітав президентку Молдови із перемогою. Її поліцили на парламентських виборах попри спроби Росії зірвати голосування. Партія Майі санду отримує більшість в парламенті. За результатами підрахунку понад 99% голосів. Полісила дія і солідарність отримала більш як 50% голосів виборців. За прогнозами, це дасть їй близько 54 місць в парламенті, в якому загалом 101 місце. Успіх президентської партії пояснюють, зокрема, і тим, що у проросійських регіонах була відносно невелика явка виборців. Втім, тих голосів вистачило, щоби до парламенту Молдови потрапила очолювана колишнім президентом проросійська партія Патріотичний блок Їй дісталося понад 24% голосів, і це принесе партії 27 місць. І також до парламенту пройшла проєвропейська партія Альтернатива, в якої майже 8% і за прогнозами буде 8 мандатів. Незначну кількість голосів можуть отримати і ще дві політичні сили. Ці вибори у Молдові відзначилися численними спробами втручань із боку Росії, про які заявляли як влада країни, так і спостерігачі. Нові розробки для фронту та цифрові сервіси для тилу у Львові. Відбулася найбільша в Україні технологічна конференція it Арена. Вона зібрала понад 6 тисяч учасників із 40 країн світу. Щороку it Арена об'єднує як досвідчених фахівців, так і молоді команди, що тільки заявляють про себе. Тут презентували десятки стартапів, серед них і розробки для оборонної сфери. Про інновації, які вже працюють на передовій і допомагають військовим. Кореспондентка ТСН, Марічка Кужик. Оце, що ви бачите, це стікає це старлін, який залишився. Побачите, він трошечки бойовий. Всюди, де попадало чому ржавчина, тому що від вибухів краска роз, розлітається і метал ржавіє через деякий час. Воно виглядає вроді як погано, але хлопці насправді навіть на цьому вони можуть рятувати своє життя. Це логістичний робот, Змій роки, розробка українських фахівців. Він перевозить вантажі на передовій і уже врятував не одне життя. Пережив 19 фпівскидів. Він пережив два прямих попадання FPV. Він наїхав на вісім мін, і при тому, при цьому, він перевіз аж 40 тонн вантажу на тисячі кілометрів. І це значить, що умовно. Один цей дрон, якщо б ми пікапами це робили, це десь 15-20 пікапів. Ми могли б втратити через впівішку разом з водіями. Можливо, а поруч на стенді демонструють систему, яка сама наводить дрон на ціль. Це означає, що навіть під час потужної радіоелектронної боротьби безпілотник виконуватиме поставлені завдання. Коли ми летимо до цілі, в нас є проблема радіогоризонту і револю на дронах, на квадрокоптерах, на літаках. Що ми робимо? Ми даємо можливість оператору вибрати ціль, і далі дрон в автоматичному режимі сам полетить. Тобто йому не потрібно більше зв'язок з оператором. Ми можемо зараз близько двох кілометрів захопити ціль, і дрон в автоматичному режимі влучить цю ціль. А ще тут показали такі українські розробки, як морський дрон Катран, який вже застосовують у спецопераціях броньовану техніку, роботизовані системи та інші оборонні інновації. Представили цифрові рішення для армії та ТЦК. У Міноборони працюють над тим, щоб усі послуги можна було отримати онлайн. Це кажуть, дозволить позбутися черг та бюрократії. Ми поставили собі завдання перенести ТЦК в онлайн. Це значить, що всі послуги, які зараз надаються в ТЦК, ми хотіли би надавати через мобільний застосунок Резерв Плюс або через портал дія на сьогоднішній день. ТЦК не були розраховані на таку кількість людей, які приходять за цими послугами. Тобто, ми об'єктивно знімаємо з них навантаження, знімаємо черги, знімаємо папірці. А людям, які туди приходять, даємо комфорт. Цьогоріч it арена зібрала рекордну кількість учасників. Ми маємо більше. Десять учасників 40 країн світу. Ми бачимо, що попри війну інтерес до української технологічної галузі є не тільки всередині країни, але й зовні. Ми зібрали такий пул інвесторів, які. Готові проінвестувати більше 12 мільйонів доларів. Серед десятків презентованих на it арені оборонних розробок частина вже довела ефективність у бою. Інші зараз тестують і готують до серійного виробництва. Інвестиції мають ці процеси прискорити. Марічка Кожик Андрій Попович Львів ТСН, 1+,1, плюс марафон. Єдині новини. Я вже бачу моїх колег в студії ТСН ведучий 1+,1, плюс один на Теостровська Євген Плінський.